Поки на вулиці трошки потепліло, пакуємо посилочки для відправлення. Ця йде у Закарпаття далеко, то я її замотую, як котове сало. Повністю пінопластовий бокс. Тоді у під низ сінця положив м'якенького. По краям везде уклав, уложив ось зверху. І тут ще буде два лоточки. В цьому боксі їде 150 штук. 75 феніксів, 75 техасців. Ну, з добавкою, само собою. 4 лотка це 80 штук техасів і 80 штук іде феніксів. Все, тоді отак ще уложу ще один. І ще сінцем, і зверху пінопластова кришка. Отака во. Отака во. Хоп, на пену приклеюється і все. Замотав. Ось одна вже готова. Зараз, поки тепло, треба максимально поотправляти. Бо у нас в Сумській області учора було мінус 20, і позавчора було мінус 20. Сьогодні утром мінус 8, а на день там уже таке мінус 2, мінус 3, то в принципі можна відправляти. І на 3 дня там трошки потепління. Хай з Богом ідуть. Ця йде у Черкаси, Черкаський район. Там 400 штук техасів. А ця йде в Закарпаття. Так що зараз її запаковуємо. І дасть Бог, сьогодні к обіду уїде, може, чуть-чуть пізніше. Так, добренько, всім миру, добра. По питанням замовлення інкубаційних яєць пишіть у приватні повідомлення. Є черга. Черга приблизно 3 недільки. Треба буде почекати. Ну, добренько, всім миру, добра, до наступних зустрічей.